Добрий день, мене звати Наталя Омельченко. Я консультант з освіти за кордоном з 2011 року. І з 2011 року ми працюємо з Чехією, зі вступом в Чехію. Зараз мені прилітають дуже цікаві питання. Питання: ми хотіли би навчатися на інженерії. То немає такої спеціальності, яка би називалась інженерія. Це цілий комплекс наук, спеціальностей, і про них хотілося би поговорити. Сьогодні про машинобудування. Такий цікавий напрям, перспективний напрям, велика кількість акредитованих студентських місць на навчальних програмах. Про що це, де це і що для цього потрібно? Ну, по-перше, класична програма з машинобудування є в 5 університетах Чехії. Це Чеський технічний університет в Празі, університет Яна Євангелісти Пуркіне в Усть над Лабем, Технічний університет в Брно, Технічний університет в Остраві і Технічний університет в місті Ліберець. Особливості навчання і вступу. Навчання чеською безкоштовно і потрібно мати сертифікат зі знання мови на рівень В2. Англійською сертифікат В2, але платно від 3 до 5 тисяч євро на рік можна навчатися машинобудуванню. Є факультети зі вступними іспитами, де потрібно здавати тест з математики і фізики, а є вступ без вступних іспитів по довідці зі школи про оцінки, про успішність. Середній конкурс в топових університетах приблизно 2 людини на одне місце. Це невеликий конкурс, тому що великий обсяг. Ну, наприклад, Чеський технічний університет бере на машинобудування 1500 студентів, ну, має такий ліцензійний обсяг. Навчатися доволі складно, тому що це про математику, це про складні інженерні науки і так далі. І тому існують підготовчі відділення в Чехії, які мають прям технічний курс, який закриє ці дві потреби, та, у фізиці, у математиці, плюс мовний курс. Тому зверніть на це увагу, треба завжди зважити, да, чи хватає ваших знань після 11 класу української школи, щоб успішно завершити навчання на машинобудуванні, і чи в достатній мірі ви інтегровані, адаптовані до чеського суспільства. Можна обрати прямий вступ, можна через підготовче відділення. Що стосується конкретних університетів в Чеській Республіці, ми про кожен з них коротенько поговоримо. Отже, Чеський технічний університет, факультет машинобудування чеською мовою. Вступаєте і подаєте ви документи на машинобудування, але з другого і третього курсу ви будете мати приблизно 15 спеціалізацій на вибір. Що це будуть за спеціалізації? Вони всі тут перераховані, посилання є в опису під нашим відео. Це є там 3D-друк, біомеханіка, енергія, вона, до речі, є англійською мовою, інформатика і автоматизація, програмування і штучний інтелект, дизайн пристрою, аерокосмічна інженерія. Є у нас управління процесами, менеджмент, економіка в промисловості, математичне та фізичне моделювання, матеріалознавство. Є у нас обчислювана та експериментальна механіка, роботехніка, мехатроніка та індустрія 4.0, інженерні технології, технологія будівельного середовища, сталі переробні машини та технології, транспортні засоби та диски там 21 століття. Може бути, Google не дуже коректний перевод деяких слів, але тим не менш, більш-менш ви уявляєте, що з другого і третього курсу ви обираєте певний цикл предметів на вибір, плюс бакалаврська робота, що дозволяє вам отримати спеціалізацію з цього фаху. Форма навчання денна, 3 роки навчатися, 15 профілів, базові предмети – математика, фізика, механіка, суцільного середовища, будівництво, інженерні матеріали, технологія виробництва. Що стосується профіля випускника, це підготовка до магістратури, це можливість потім іти працювати інженером на виробництво. Взагалі-то на сайті все дуже гарно розписано, умови прийняття завжди можна подивитися, зв'язок з іншими типами навчальних програм, і навіть вся навчальна програма, вона видна, да, що ви вивчаєте в першому семестрі, математика, фізика, конструктивна геометрія, далі там термомеханіка додається, проєктування, механіка рідин, механіка, гнучкість і сила і так далі. Да? І от всі семестри, вони розписані, 6 семестрів, і є профільні предмети, тобто ті, які фокусують вас на певну спеціалізацію. Що стосується умов вступу. Ну, по-перше, що треба розуміти, в електронному вигляді приглашка подається з 1 листопада по 2 березня. Про 31 березня, якщо ви йдете на чеську програму, і вартість приглашки 950 крон. Тест з математики стоїть в кінці травня, на початку червня. Тест чеської мови може бути зданий або в ЧВУТ, Чеському технічному університеті, або підійде на цей факультет тест Карлова університету, можна там заздалегідь записатися і здати, отримати сертифікат Б2. Машинобудування англійською мовою – це 150 студентів, вартість 55 тисяч крон за семестр. Приглашка подається з 1 листопада до 2 березня, і це зверніть увагу, тому що зазвичай на англомовні програми там довго можна подавати документи. Тут 2 березня завершується. Теж 950 крон приглашка, і тест з математики Фізично треба бути присутнім в університеті 26 березня, або можна подати результати тесту з СИО, якщо ви іноземець. Ну і, безумовно, тести B2, сертифікати з англійської мови, і ви вже загружаєте прямо з пакетом документів. Нібито простіший вступ, але фізично треба їхати здавати іспит на спеціальність машинобудування в Чеський технічний університет. Чому про це говорю? Тому що мене частенько питають, да, якщо я йду на англомовне навчання, напевно, мені не треба їхати, я все здам онлайн. Ну, на жаль, не скрізь і не завжди. Ще один університет. Університет Яна Євангеліста Пуркіне в місті Усть над Лабем. Там є підготовче відділення мовне, і це обласний центр, 100 тисяч мешканців. Ми їздимо в Усть над Лабем на освітній тур, завжди можна поїхати подивитися. Має машинобудівний факультет, має на ступені бакалавра наступні спеціальності. Тут уже ви вступаєте не просто на широку спеціальність машинобудування, потім у вас спеціалізація. Тут ви зразу можете обрати конкретну спеціальність на факультеті машинобудування. Контроль виробництва, промислова енергетика, матеріали та технології в транспорті, енергія, проєктування машин та обладнання, управління якістю. Умови вступу: приглашка до 30 квітня 660 крон коштує. Знання чеської мови потрібно надати сертифікат B2. От після мовного відділення в Усть над Лабем вони там же в університеті здають сертифікат цього університету, він підійде для цього факультету. Без вступних іспитів. Тобто ви загружаєте свої оцінки з середньої української школи і не ходите писати якийсь вступний тест там з математики чи фізики, такого немає. Це приємно. Можна завжди подати сюди документи як один із варіантів, який ви обираєте, якщо берете машинобудування. Далі. Технічний університет в Брно має теж факультет машинобудування, має свій сайт і має, знову ж таки, спеціальності, їх багато, є основи машинобудування. Це англомовна програма теж є основи машинобудування, 3000 євро на рік. Є спеціальності прикладна інформатика і менеджмент, енергія, основи машинобудування чеською мовою, да, це вже все. Фізична інженерія, нанотехнології, конструкційне проєктування, якість, надійність та безпека, математична інженерія, матеріалознавство, мехатроніка, професійний пілот. Якщо в Чеському технічному університеті він буде на факультеті транспорту, то тут на машинобудуванні, промисловий дизайн машинобудування, машинобудування та обладнання, інженерні технології, візуальна комунікація в креативних індустріях. Дві дуже цікавих спеціальності. І зверніть увагу, що є електронна приглашка, яка подається з 1 листопада по 30 березня, 660 крон. Вступний тест математика і фізика, сертифікат B2 можна або тут здати, або надати сертифікат. І те, що стосується конструктивної інженерії, промисловий дизайн машинобудування обов'язково буде іспит на здібності і співбесіда. Це саме буде стосуватися у нас візуальної комунікації в креативних індустріях, тобто це будуть мотиваційні листи, співбесіда і так далі. На решту достатньо буде тесту з математики і фізики. І якщо все вдало, то ви студент технічного університету в місті Брно. Друге місце за величиною в Чехії, 400 тисяч мешканців. Воно набагато скромніше, ніж Прага, але має свій непереборний шарм. Місто Острава має технічний університет і має факультет машинобудування. Що стосується цього факультету, то вже розписані от у нас тут дати на 2026 рік. Приблизно кожен рік вони зберігаються, приблизно про одне і те саме йдеться. Є у нас такі спеціальності наступні, такі як машинобудування або розумна інженерія, промисловий дизайн, експлуатація та управління повітряним рухом, мехатроніка, інтелектуальний транспорт та логістика, енергетика та довкілля і транспортні системи і технології. Умови вступу завжди публікуються в таких от вкладених файлах. З 1 листопада по 30 березня за 600 крон треба подати приглашку, тобто це така заявка на навчання. Без вступних іспитів, але промисловий дизайн, безумовно, буде іспит талантів. Ну і сертифікат знання чеської мови на рівень B2. Це однозначно. І ще один університет, який має класичний факультет машинобудування. Це у нас технічний університет в місті Ліберець. Є цікаві спеціальності. Є у нас робототехніка та автоматизація, комп'ютерне моделювання, енергія, сталий рух, будівництво машин та обладнання, матеріали, технології та нанотехнології. Є сайт, буде посилання на цей сайт. Можна детально прочитати всі програми, все, що стосується вступу. І треба зрозуміти, що вступ в Ліберець у нас без вступних іспитів, і це знову ж таки, як і в Усть над Лабем, да, додає нам можливостей спокійно зрозуміти, що потрібно вивчати і як. Не хочу, щоб оцей нюанс, який стосується вступу без іспитів, да, якимось чином породжував ілюзію, що буде дуже легко навчатися вам. Тому ми, коли говоримо про супровід до Чехії, звертайтеся за консультаціями, ми говоримо про те, що ми займаємося і освітніми турами, і канікулярними програмами, і прямим вступом в університети, але все ж таки на таку спеціальність доволі складну: математика, фізика, механіка і так далі. Щоб все це вивчити, ми все ж таки радимо вибрати підготовчий курс і технічний підготовчий курс для того, щоб зрозуміти, що би ви могли для себе зробити гарно, щоб отримати цю освіту, бо навчатися доволі складно на таких спеціальностях. Отже, оце глобальне слово інженерія розпадається на інженерні спеціальності. Звертайте на них увагу, і хай вас ніяк не засмучує, що ви йдете на машинобудування, а не в сферу IT-технологій. Насправді, кількість IT-технологій, предметів, спеціальностей і навіть профільних якихось навчальних курсів з IT для інженерії зараз надзвичайно велике. Тобто ви частково вийдете і айтішником, якщо ви вибираєте профіль інженерних спеціальностей. Ну а ми будемо продовжувати розповідати про чеські університети і технічні спеціальності в цих університетах для того, щоб вам було легше обирати. І завжди можна було зайти в опис під відео, і там є посилання на ці сайти, факультети, університети, щоб ви не робили дуже багато роботи з пошуку, та, цих спеціальностей, тому що насправді іноді дуже важко зорієнтуватися, да, де це все шукати, про що це і навіщо все це. Тому зрозумійте, будь ласка, чого би ви хотіли, звертайтеся за персональними консультаціями. Загальні консультації, вони безкоштовні, якщо це не касається прямого супровіду, наприклад, в університет. Ви можете спитати, запитати, отримати якісь посилання, відео, зорієнтуватися, чи ваша, чи не ваша країна Чехія, наскільки ви розумієте ті спеціальності, наскільки ви розумієте, ким потім працювати ви будете, коли ви отримуєте фах машинобудування. В кожному описі спеціальності є профіль абсолвента, тобто випускника, де розписано, де ти можеш працювати. І завжди можна зайти на jobs.cz і подивитися за цією спеціальністю, є робота чи немає роботи в Чехії або в якійсь іншій країні. І ще одне питання, яке мене питали. Ну, по-перше, 3 роки бакалаврська освіта – це повноцінна вища освіта. Не обов'язково на технічних спеціальностях завершувати магістратуру. Це на ваше бажання, на ваше розуміння і на розуміння того, чого б ви хотіли. Але після 3 років навчання спокійно ви виходите з цим дипломом і йдете працювати. Це перше таке зауваження. І друге таке зауваження, да, що все ж таки звертайте увагу на те, що ви Будете поглиблено вивчати фізику, математику. Чеська середня школа 13 років, українська 11. Цей шматочок знань треба закрити перед тим, як ти в університет. Та? Спробуйте це зрозуміти, зорієнтуватися, вчасно почати вивчати чеську мову, і все буде добре. Я дякую, що ви дивитесь наші відео про спеціальності. Пишіть коментарі, можливо, ще в якомусь університеті, ви знаєте, є машинобудівельний факультет. Я поки що не знайшла, але машинобудівельні спеціальності знаходяться і на природничих факультетах університетів. Про це дуже цікаво дізнатися, подивитися, тому буду вдячна за коментарі.